Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні на прикладі законопроекту 10439-2, це зміни до закону про БЕБ, який намагаються провести окремі народні депутати, а також представники нібито асоціацій, бізнес-асоціацій. Хочу продемонструвати, як ми зливаємо своє право обирати органи державного управління, підпорядковувати їх собі та відповідати за формування державних органів і взагалі контролювати і бути власником власної держави. Прочитав в телеграм-каналі Залізного нардепа, хто не знає, це у нас матрос Железняк, депутат Железняк від «Голосу», який побідоносно озвучив, що вони внесли новий законопроект, зміни в закон про БЕБ, яким нарешті оновлять БЕБ, створять незалежний орган, який буде підпорядковуватися невідомо кому, тому що незалежний від чого і навіщо нам незалежні від народу органи державного управління. Я вважаю, що всі державні органи мають бути підпорядковані українському народу, підзвітні українському народу, і лише елементами прямої демократії або представницької демократії ми маємо впроваджувати і створювати систему контролю державних органів українським народом. Що ж такого ноу-хау вони зробили? Ну, по-перше, я хочу сказати, що матрос Железняк – це один із авторів попереднього закону про БЕБ, разом з Гетманцевим. Вони створили конкурсну комісію, куди входили всякі там Мілованови, які вибрали Мельника, це попереднього керівника ДФС. І успішно всі правоохоронці, весь непотріб, все, що обіцяли зничтожити цим законом, все перекочувало в цей новий закон про БЕБ. І тут, вуаля, матрос Железняк говорить, що це зараз буде незалежним. Я не знаю, як люди, які створили БЕБ в місті з Милованом, з Гетманцевим, чому це ми маємо їм повірити, що тепер вони щось зроблять екстраординарне, яке буде працювати на український народ, буде під контролем. Там взагалі немає йде мови про контроль українським народом. Там що вони хочуть? Вони разом з західними партнерами розробили конкурсну комісію, в склад якій входить більшість представників міжнародних організацій.
І це нам намагаються продати за нашу перемогу. Ну, по-перше, це пряме зовнішнє управління. Це порушення Конституції України. Якщо матрос Железняк про це не знає, то гріш йому ціна. Таких от дебілів, кончених дебілів, Мілованових, Железняків, Гетьманцевих. Ну, по-перше, це державна зрада. І вони мають бути тими ж правоохоронними органами переслідуватись за їх діяння, за їх вчинки, за зраду перед українським народом. Народні депутати захищають інтереси держави, точніше, кучки захопивших, узурпувавших владу, імітуючи елементи демократії, нібито при виборі народних депутатів або президента. І зараз в угоду Заходу, який також хоче контролювати органи державного управління, от на такий міжсобочок на двоїх хочуть розписати всі системи державних органів. Вже й НАБУ, Вища рада правосуддя. От кого вони захищають, чиї інтереси вони захищають. У мене, чесно кажучи, вже зла на цих ідіотів, телепнів, дебілів, кончених дебілів, ну просто не вистачає. Причому це продається як перемога, і от підконтрольні громадські організації, так би мовити, сарасята, співають в унісон, взагалі не усвідомлюючи, що вони творять зраду проти українського народу. Розумієте? Нам продаються за перемогу. У нас сьогодні виник спір щодо цього питання. Почали говорити, що ну от у нас в суспільстві немає довіри, ми не довіряємо громадським організаціям, один одному не довіряємо. Так давайте обговорювати, як створювати такі інститути, інститути репутації, які елементи мають бути для того, щоб українці через представництво, через пряму демократію формували державні органи. Вже тисячу раз говорилося, що на місцевому рівні мають створюватись судді, прокурори, шерифи на місцевому рівні. І сам український народ має собі обирати суддю, шерифа, прокурора, має нести відповідальність, має змінювати, встановлювати їм зарплатню. Українці мають почати контролювати власну владу. Так і на державному рівні, на центральному апараті представники професіональних кіл мають формувати конкурсні комісії, мають входити в дисциплінарні комісії, якщо туди пробираються невігласи, такі як Семенченки, Кравчуки, інші непотріб під виглядом офіцерів, що не знають, що таке офіцерська честь. Мають вичищати в дисциплінарних комісіях, мають знаходитися представники громадськості, професійної громадськості. Як мав формуватись конкурс в БЕП, не більшістю міжнародних експертів. Ну, ви розумієте, приїде якийсь лижний інструктор і буде нам вибирати керівника. Яка у нього відповідальність? Яка відповідальність у цих міжнародних організацій? У цих міжнародних організацій є відповідальність перед їх спонсорами, їх засновниками. Там ООН, я не знаю, інші організації. У них є свої власники. У нас є власник, український народ. Український народ має формувати такі професійні організації. Більше того, вони існують. Треба просто подивитися в цей бік. Якщо говорити про БЕП, я ще в 2016 році реєстрував цей закон. Не міжнародні організації, ні ці середцята, не влада не звернули, верніше, вони звернули і сховали під сукно. У нас є бізнес-омбудсмен, який займається бізнесовими скаргами бізнесу на органи влади. Вони постійно стикаються з невігласами в органах державної влади, які займаються економічними злочинами. Чому не дати одне місце в конкурсній комісії представнику бізнес-омбудсмена, який професійно займається цим? У нас адвокати, куди йде бізнесмен, коли прокуратура або БЕП починає їх кошмарити? Йде до адвокатської структури, до адвоката. Нехай представники адвокатських кіл видвинуть свого представника, який експерт в цьому напрямку, і буде обирати, і буде відповідати, і адвокати будуть брати на себе відповідальність. Також і прокуратура. Є безліч громадських організацій, які займаються питанням економіки, безпеки. Я коли готував цей законопроект, і Шемяткін, і дуже багато експертів, які професійно цим займаються. У нас є представники громадськості, які професійно займаються економічними злочинами. І вони мають бути в конкурсних комісіях, і в дисциплінарних комісіях вони будуть, а не міжнародні лижні інструктори. Блін, ну у мене вже просто зла не хватає. Люди, схаменіться. Дайте цим тим депутатам, вони вже сидять, блін, позапливали жиром і просто, ну, вже мозги позапливали. У нас 32 роки немає елементарних демократичних процедур. Не при обранні президента, не депутатів, не місцевих органів, не центральних апаратів. Немає. Ми постійно імітуємо оці невігласи, там, Порошенки, Яценюки. Це ще тянеться з Кучми. Захопили державу, кучка людей, як Грушевський казав, біда України в тому, що нею керують люди, які вона не потрібна. Пінчуки, сарасята понаїжджали, а українці не можуть контролювати власну владу. Я от не розумію, ми можемо довірити українцям захист батьківщини, А формування державних органів, органів управління держави ми не можемо собі дозволити. Це як так може бути? За державу вмерти можемо, а сформувати органи державного управління зась, тільки міжнародні експерти і дебіли Милованови з Железняками, конченими підарасами. Просто не хватає. Так, ми маємо навчитись брати на себе відповідальність. Ми маємо навчитись формувати владу, контролювати владу. Мають бути елементи прямої демократії, представницької демократії, але українського народу, а не західних партнерів, оцих невігласів, їх взагалі треба відсторонити. А по більшості з них приймати рішення по державній зраді. 32 роки вони займаються грабуванням України. Вони займаються, працюють на зовнішнього ворога. І по ним мають бути прийняті процесуальні рішення. А для цього ми маємо відрізати пуповину правоохоронних органів від держави. Правоохоронні органи нарешті мають стати інструментом покарання від імені українського народу. Ми маємо контролювати правоохоронну систему. Ми маємо на конкурсних комісіях обирати керівників, які будуть підзвітні українському народу і виконувати волю українського народу. І перш за все карати в системі державного управління випадкових людей або зрадників, які наносять ущерб державі. Це наша відповідальність створювати інститути довіри, інститути репутації, делегувати професійних експертів з обрання прокурорів, слідчих і питати із прокурорів, із таких представників, як вони вдосконалюють систему державного управління, як вони контролюють систему державного управління, як вони вимивають з них невігласів, зрадників, хабарників. От про це ми маємо говорити, а не передати в зовнішнє управління керуванням державою. Для мене це елементарні речі, які ми зараз маємо і займатися. Це наш другий фронт, яким ми зараз повинні зайнятися. Інакше вони зараз формують такі правоохоронні органи, поділять сфери впливу і знову будуть викачувати з українців ресурси, життя викачувати, будуть забороняти нам переміщення, забороняти користуватися нашою власністю, відбирати її, придумувати закони, за яким нібито це їм дозволено. Їм нічого не дозволено, їм дозволено виконувати волю українського народу. А правоохоронні органи мають підпорядковуватись лише букві закону. Закон має бути сформований українським народом на підставі етики і права.
А не вот это вот все. Тому беремо владу в свої руки, забороняємо їм формувати органи державного управління, тим більше правоохоронні органи. Таким чином, лише український народ має право і має відповідати за системи державного управління. Підтримуйте здоровий глузд, підтримуйте мій канал, поширюйте розумне, добре, вічне. Маємо перемогти цих невігласів на всіх рівнях і маємо не допустити втратити вчергове українську державу. Маємо захистити від зовнішнього ворога і маємо нарешті стати власником української держави. Інакше я не розумію, навіщо нам воювати, захищати батьківщину, якщо ми не будемо хазяєвами на цій землі. Вибачте за емоційність, але просто мене вже край бере. Все, що відбувається в Україні, коли дерибанять Україну, дерибанять землю, змушують нас вмирати за те, що вони будуть потім продавати українську землю. І нам ще і хочуть, щоб ми їм дякували за те, що вони творять на українській землі. Тому підтримуйте, поширюйте, ставте вподобайки, ставте питання. І давайте не дозволимо їм зганьбити Україну, зганьбити українців на Богом даній нашій землі.